Ну і зараз у нас в студії є Станіслав Куценко. Він є, як ви чули, очільником головного територіального управління юстиції в місті Києві. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Ну, тепер давайте спробуємо пояснити людям, хоча е, Людмила вже і спробувала пояснити, але е, ви, у вас фахова ваша експертна думка. Отже, наскільки вже зараз спрощено одержання документів для е, містян, що саме вони можуть отримати, щоб ви ще раз це повторили і пояснили, і куди рухається ця ініціатива, щоб ми розуміли, власне, що матимемо в перспективі.
Перш за все, я задумав онлайн-будинок юстиції і наше управління як потужний інструмент боротьби з корупцією. Тобто, щоб громадяни не ходили до нас як до представників влади, а могли максимально все оформити з дому, не виходячи або в кафе, або в зручному місці. І таким чином ми зараз запровадили перших три послуги, і вони стосуються сфери реєстрації актів цивільного стану, громадської організації і соціального ліфту. Реєстрація актів цивільного стану – це дуже прості життєві ситуації, коли ви загубили документ або втратили, вкрали його і можете його легко відновити. Свідоцтво
А який саме документ? Це паспорт може бути?
Свідоцтво про народження, свідоцтво про реєстрацію шлюбу, про розірвання шлюбу, про зміну імені і свідоцтво про смерть. Це стосується близьких родичів, а що стосується родичів більш дальніх, то можна близько сімнадцяти різних витягів отримати, які відповідно до законодавства теж займали довгу процедуру для отримання. Зараз можна замовити їх онлайн. Це перший компонент, тобто таким чином ми можемо видати в онлайн режимі близько двадцяти документів. Другий компонент, він дуже цікавий для активної частини населення, ті, які займаються громадською діяльністю. Можна в онлайн режимі подати заявку на реєстрацію громадської організації, так само онлайн з нашим співробітником відпрацювати всі документи і тільки прийти один раз, забрати готові документи, без тяганини, без черг і тому подібних речей. І третє – це соціальний ліфт, коли ми проводимо повністю відкриті конкурси, і ті молоді спеціалісти, студенти, просто перспективні громадяни можуть прийти до нас по відкритим конкурсам і з вулиці влаштуватись на роботу. Без ніяких хабарів, блату і тому подібних речей.
А чи плануєте ви розширити перелік документів і в яких часових рамках ці плани ваші можуть бути здійснені?
Для себе ми ставимо такі етапи. Протягом місяця ми робимо проект всеукраїнським, тобто ті послуги, які зараз є, вони будуть доступні в обласних центрах України. Далі ми щомісяця плануємо додавати нові послуги. Наприклад, можна буде взяти довідку про несплату аліментів. Це коли молоді матері чи постарші жінки, коли мають проблему з тим, щоб отримати таку довідку, це можна буде без черг зробити. Потім оплата боргу. Наприклад, коли поліція присилає борг, можна так само онлайн його оплатити. І е, можна буде так само перевірити себе в базі боржників, тому що інколи громадяни вилітають за кордон, і там неприємна ситуація може бути, коли в них є якийсь арешт накладений, вони про це не знали. До виліту можна буде це перевірити, це буде зручно. І головне послуга, яку ми дуже сподіваємося запустити, це видача про свідоцтва про народження онлайн. Але для цього нам треба зараз взаємодія з міською адміністрацією, департаментом охорони здоров'я, соцзахисту. Ведемо діалог, він складний, але сподіваємося на швидкий результат все-таки.
Чи був спротив з боку працівників РАЦСів, ну які, власне, для яких це хліб, особливо, можливо, старшого покоління, чи воно ніяк не утискає їхні права, їхню, якусь, їхню роботу?
Їхню роботу це не утискає, тому що з тими обсягами, які є зараз, достатньо одного співробітника РАЦУ, яким, який займається запитами в рамках онлайн-будинку юстиції. Це перше. Друге, наші співробітники вже звикли до того, що останні два роки Міністерство юстиції постійно в стадії реформ, і тому іншого шляху немає. І крім того, завдяки відкритим конкурсам ми постійно оновлюємо склад радців, і тому це вже переважно люди, які є прогресивні, які настроєні на те, щоб щось змінювати в країні і в місті.
Ну і скільки коштів і часу на це пішло, тому що люди завжди, вони з одного боку вітають ініціативу, а з іншого боку питають, а скільки з бюджету витратили, чи не вкрали, ну як ми звикли.
Ідея мною була озвучена міністру в грудні, уже в квітні ми його презентували, тобто три-чотири місяці у нас пішло на реалізацію. І ми це робили таким чином, що я вихідець з громадського сектору, і я зміг мобілізувати волонтерів для того, щоб вони мені допомогли цю ідею реалізувати. Тому що я був завжди прихильником того, що має бути корупція подолана, має бути певна народна платформа, якою є онлайн-будинок юстиції, яку ми зараз разом з волонтерами, з громадськістю допрацьовуємо, враховуємо всі нюанси для того, щоб зробити його максимально ефективним.
Ну і я думаю, що, не думаю, я знаю, що нас дивляться люди з усієї України, телеканал «Еспресо», їм теж цікаво, коли, можливо, в них з'являться подібні сервіси, які дадуть можливість, ну, ефективніше, принаймні, співпрацювати з подібними структурами.
Я не хочу бути голослівним, тому беремо ми для себе шістнадцятий рік, щоб протягом цього, протягом цього року запустити по всіх областях, обласних центрах, перш за все. І далі поступово ми плануємо довести в онлайн-будинку юстиції кількість послуг до двадцяти, ось, а це буде близько сто - сто п'ятдесят документів, які можна буде отримати онлайн, тобто велика кількість.
Я ще одне питання уточню. Я так розумію, що користуватися послугами Київського будинку юстиції, онлайн-будинку юстиції можуть ті люди, які мають прописку в столиці.
Ні, зараз е, діє принцип екстериторіальності, тому е, людина, яка зареєстрована навіть в іншому регіоні, вона може скористатися послугами. Наприклад, якщо це свідоцтво про народження, якщо людина зареєстрована в іншому регіоні, але народжувала тут, в Києві, вона може скористатися.
Угу.
І в інших випадках так само можна це зробити.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що це був Станіслав Куценко, він є очільником головного теруправління юстиції в місті Києві. Сподіваюся, що послуги стануть доступнішими для кожного.